Бувається, бо такі слухи ходять, що жах. Повторюється зараз покушення історія з часом Яром, тому що їду з однієї точки на іншу. Зв'язку нема взагалі. приїжджаю на іншу точку, вони вже пишуть, телефонують журналісти, друзі. Кирило, що там дві тисячі людей оточили на Курщині, знищують звідки інформація. У нас в свій чат є, у арти свій чат є, загальний чат по виходам, заходам є, тому що хтось мінує, хтось їздить. Тобто я був би в курсі, тим паче 2000. Хто сказав, Путін сказав: я говорю, Ну то добре. Сирський вечором вчора теж мотаюсь цілий день з Сумщини на Курщину, обратно, теж годин 5-6 без зв'язку взагалі. Приїжджаю, мені вже пишуть: ну все, вас собакоєди оточили, знищують там масово, всі зедканали пишуть. Все, зверхрейці нас вбивають там, я поліз теж в наші чати. Ну, немає, нема такого. Ну, вони ще не приймали участь у бойових діях. Що позавчора казав е, мисник е, спікер Оту Сіверський, який у нас відповідає за все. Жодного ще не бачили, полон жодного ще не брали. Слух як лісова пожежа. Моментом розходяться, намагаюся скидати щось, хоч щоб трохи було реальності. Так, да, і насправді це дуже зручно, тому що фейків зараз дуже багато. І хто як не військовим їх спростовувати, ці фейки, і це от таке можливість, є така, така нагода це робити. І дякую за те, що час знайшов вийти в ефір. Хочу почати: от чого на жаль, з поганих новин, звернемось звичайно до оперативної ситуації, але Харків багатоповерхівка і варвари знову поцілили в будинок. Хочу запитати, що ми можемо зробити, щоб таких ударів. Якщо взагалі не було, то було менше мова йде про те, щоб ми знищували носії, виносили аеродроми. Якщо ми можемо збивати каби, ми їх можемо збивати. Я просто не знаю. Харків це те місто, яке страждає зараз найбільше, коли ми говоримо про прифронтові міста. Ми нічого вдіяти не можемо. знаєш ж, русня ніяк не навчиться, що Харків чіпати не можна. Харків завжди відповідає ударом на удари. Відповідь буде нас вже не раз виручали дуже харківські волонтери, і Алексій Сінічкін, і Ee, Іван Юрченка ну дуже дуже допомагають Харківські волонтери допомагають ЗСУ, допомагають тим, хто воює поруч. Тому Харків помститься, це безумовно. Але є такі моменти, насправді КАП збити майже неможливо ані система МППО, Це дуже важко, бо це бомба, вона просто падає. Це не ракета, яка кудись літить, Його неможливо нейтралізувати Ребом, бо там немає електронних місків таких. Його літак скидає ще над територію Росії, де не працює наше ППО, не де стає. і він летить. Спочатку вони летіли десь на 40 кілометрів, зараз вже до 70 кажуть, що прокачають їх і до 100. Тобто, а Харків, ну Харків навіть не тільки Каби, там і с 300 ну це ж поруч, там час підльоту хвилина. Це як удари і по Краматорську, так само, і по Покровську, і по Костянтинівці. Там просто навіть тривога не встигає. Ось що погано. Тому так єдиний вихід знищувати ворога, знищувати склади з кабами, знищувати пускові установки з ракетами, знищувати авіабази. Літаки насій. Ми це робимо. Це роблять наші дрони, наші ракети, але Захід досі не дає дозволу бити своєю зброєю по території, по цілях на території Росії. Хоча ми ніколи не били і не будемо бити по житлових кварталах, по лікарнях. По Якихось об'єктах інфраструктури, таких і від яких залежить життєдіяльність цивільного населення, ми завжди завдаємо ударів по НПЗ по військових об'єктах насправді по авіабазах. Але партнери союзники все ще бояться ескалації. Хоча мені здається, що саме ця бої в першу чергу адміністрації Байдена не бажання йти на ескалацію, бажання якось заморозити, не дати Україні програти, але й не дати програти Росії, саме вона привела до того, що ми. Зараз бачимо початок Третьої світової війни, де вже в бойових діях приймають участь і Північна Корея, зброя з північної Кореї, люди з північної Кореї, зброя з Ірану, Росія як головний мотор цього процесу. Ось таке заморожування, намагання замирити противника як свого часу з Гітлером було приводить до катастрофічних наслідків. Вчора було засідання Росбезу ООН, де розглядали питання присутності північнокорейських військових у цій війні. А от кислиця сказав наш пастрет сказав про те, що в листопаді, ну тобто, вже фактично там завтрашнього дня листопад північно-корейські військові зустрінуться в перших боях з українськими, тобто, поки що, вони не приймали участь. Але я так в найближчий час будуть. Як ти думаєш, їх в штурмах будуть використовувати чи інше завдання покладати? Які взагалі очікування від ну боїв з північнокорейцями? Юр, ну ми узнаємо про це перші, тому що е, наша 41 ша бригада підсуджує саме на Курщині. Вона воює е, проти <кій> переважно. Ну там багато різних підрозділів, організмів як кажуть, але переважно проти нас працює 810-та бригада морської піхоти е, Росії. Це Кримська бригада, Чорноморський флот. І саме ця бригада на тому тижні дуже як нас кажуть, борзо пішла на штурм, тобто з технікою, з бронемашинами, з десантом розгорнулася так борзо, десь. Але пролетів Хаймарс і штурм відмінили. Штурма немає. Тепер усі кримські пабліки, я заліз почитав ввечері. Ой, пропала людина, ой, не виходить на зв'язок, ой, допоможіть знайти. Я думаю, та не шукайте. Якщо пролетів Хаймарс, там шукати нема чого. Це після градів можуть, вибачте, пісюни на деревах висіти, а після Хаймарса там все. Воно дуже-дуже щільно б'є. Тому цю 810-ту бригаду, наша 41-ша. За допомогою та допомогою хаймарців дуже щільно прорідила. і саме їм кидаються підкріплення з північнокорейських вояків. Тобто, ми їх побачимо першими, поки що не було. Як їх можна використати? Ну є таке питання як бойове злагодження. Це дуже болюче, дуже важливе питання і для нас, і для противника. Тому що, коли ти працюєш у складі бригади, наприклад, у своїй, командир бригади чудово розуміє де скільки яких в нього є ресурсів, яких сил. Чого чекати, від кого він чудово розуміє все. Гарний командир бригади це знає. Він знає, що ось ця рота працює так, цей батальйон так, ця арта працює так, тут дрончики взагалі боги, а тут ну таке. І він знає, як максимально ефективно це використати. Коли з тобою поруч незнайомий організм, як нас кажуть, незнайома бригада, дуже важко, бо на бумагах там це одне, а на практиці війна це трохи інше. І ти не знаєш, чого від них чекати. Чи може вони стоять? Міцно, як скали, чи може вони протекуть та побіжуть, як бувало, з деякими батальйонами і на деяких ділянках фронту, коли декілька, особливо незнайомих тобі бригад, поруч стоїть, ну це дуже важко для командирів. Дуже важко якось координувати дії. А від цього багато залежить в Росії. І так було з цим важко на Курщині, бо там збірна селянка. Там група сєвєр Леніградський воєнний округ, до них придали мобільні. 155 морської піхоти, оці 810-ту морської піхоти, 106-ту десантну дивізію. В них була досить і так взаємодія неналагоджена. а додай до цього ще й людей, які воювали взагалі в іншій армії, в іншому навіть не воювали, а служили в іншому кліматі, в іншому рельєфі. Не розуміють російської. Ну це ж бо рації, це ж така справа. В нас до, вистачає трофейних рацій і ворога теж ми слухаємо один одного постійно. Тому що щось передавати по рації завжди виходить з того, що тебе чують. І там, до яких тільки хитрощів ми не вдаємося, щоб передати координати. Ми щотижня, наші мінометники РБП змінюють назви позицій. Позиція може бути тою самою, а назва змінюється, тому що ворог все це фіксує. Навіть е, в нас є такі бійці, чиї позивні мінометники, наприклад, Врідітель, Космос. Ворог знає їх позивні. І саме по їх позивних ворог працює, тому що ну, наші мінометники, ну, взагалі в 41-й бригаді, арта, мені здається, найкращі, і мінометники у нас ювелірні. Ось ворог працює виключно по них. Ми вже змінюємо щодня їх позивні. Тобто воно залишається своїми позивними, але операції по це буде по-іншому. Як передавати координати, якісь там і по номеру телефону, і через одну цифру треба читати, все це дуже важко, натяками якимись. І все ж роби поправку, зв'язок <зв <'язок> завжди поганий. Ось. А тепер уяви, що ми ось так: от намагаємося співпрацювати з людиною, яка розмовляє на корейській мові через перекладача. Ну це ж жесть якась. Тому варіантів їх використовувати спільно з російськими військами дуже небагато. Бо це бойове злагодження. Ну, вибач, вони будуть е, френд запросто палити по своїх, бо ми для них однакові візуально. <хліпи> ось е, тому їх можуть використати як е, ми таке, ну. Така є версія, що їх будуть використовувати якісь позиції, яка Росія не збирається продвігати, а не перети не втрачати. Там будуть ставити їх, стояти нікуди не йти, стріляти по всьому, по всьому що рухається, а свій особовий склад будуть знімати для використовувати для наступу на інших ділянках. Можливо, їм будуть нарізати окремі завдання: ось ви тут стоїте, ось сюди йдете. Там ворог, ось автомат, ось командир. Все. Тобто, що вони працювали якось окремо, бо бойове злагодження, ну це я не уявляю, як зробити. Ну а там побачимо. Я бажаю, що питання декілька днів. Як ти думаєш, чому світ ну або там Захід глобальний по-різному це називають? Настільки мляво реагує на ось таке підвищення градусу зі сторони Путіна кім Чен Кімченкена? Якщо зло не покаране, воно. Розповсюджується, розпліднюється і стає ще більшим у масштабах. І значить, приносить ще більше зла. Якщо не покарати зараз, не карають. Чому? Е, мільчає політик західний. Нема Рузвельта, нема Рейгана. Є е, політики, які живуть від виборчого циклу до виборчого циклу, думаючи, що буде завтра. Ось як будуть вибори пройдуть, як сподобатись. Тобто, популізм нема е, планування на 20 років вперед, на 10 років вперед, як колись було. І тому вони намагаються, нехай це залишиться нащадком. Ось зараз ми якось заморозимо, якось ми з цій ситуації вийдемо, як Байден намагається, а потім нехай вже розбираються після нас. А ми зараз скажемо, що все якось добре, ми якось заморозили, запобігли ескалації. Ось таке побоювання: нема планування вдовгу, є популізм, є життя ну, дуже з коротким горизонтом планування. Масштаб не той політиків, на жаль. Ось таке, ось так це працює, і у Європи теж немає досвіду залагодження якихось конфліктів з минулої війни великої. Теж все заморозка. Ну тобто, так вони насправді парадокс, наскільки Путін та його оточення боїться НАТО і боїться країн НАТО, настільки багато країн НАТО бояться Росії, бояться Путіна досі. У них цей острах живий. Ось цьому острахі вони і балансують. Ми, на жаль, посередині. Щодо безпосередньої ситуації в Курській області, інститут вивчення війни пише таке: російські війська просунулись на виступі на Курщині, збройні сили України провели контратаки. Але навіщо мені слухати інститут, якщо в мене є людина, яка безпосередньо в місті на місці подій знаходиться? Що там зараз відбувається, і чому Путін всіх лякає про якесь оточення українців в на Курській області? Юра, щоб ви розуміли, коли вам кажуть про якесь оточення українців в Курській області це правда. Коли кажуть про оточення росіян, це правда. Тут за півдня, от зранку до обіду, десь, ми реально тричі в оперативному оточенні і тричі намагаємось взяти ворога оперативне оточення. Ситуація змінюється. Нема лінії фронту, нема якихось таких угрупувань, танкових клінів, які там, ну, нема такого, як вугледару, коли його обходять тиждень з двох боків. Тут це швидко. Тут ось відпрацювали, пішли, відпрацювали, пересунулись там, там, там зайшли. Тут ін іноді ситуації взагалі комічні бувають. Виходить піхота, займає позиції, відбиває штурми. Нас визивають, треба підтримати шквал вогню по наступаючих штурмовиках ворога. Ми становимося ззаду піхоти, ми міномети, міномети, гранатомети, кулемети важкі. Ми позаду піхоти, ми даємо їм вогневий шквал. Ми займаємо позиції за нашою піхотою. Нам в спину заходять. І не штурмовики, а капачі вони отримали що, Це що вони просунулися вже вперед, і вони заходять, копають окопи для другої лінії. Навіть без зброї з лопатами. В нас за спіною немає в шоці, що відбувається, і таке буває. Ну тут зв'язок, я ж кажу, то його нема, то він поганий, то е не можна казати нічого в ефірі, щоб хоч якось працювати, щоб тебе не перехопили, бо дронів дуже багато. І арта працює, і каби, і гради. Uh, і бувають такі ситуації: ну. Ой, ти тут їдеш, і твої ж тут минують. <гум> тут я ж кажу, капачіці, Тобто, ну змінюється все настільки, що тут можна казати, знаєш, все що завгодно, і ти можеш запросто вгадати будь-яку ситуацію. Це дуже-дуже швидко змінюється. <гум> можна їхати на позиції до своїх і заїхати на позиції до русських, uh, причому не в упор на їх позиції, не на оборону, а там звідки вони навіть не чекали тебе. Просто на машині, ну тому що так от переміщуються всі. А, доволі кумедно складаються обставини. Ну, не, не, дуже, не дуже кумедно, коли ти в'їжджаєш на їх позиції, подиви, починають лупити з цього. Там Це, не да. дуже кумедно, але так, да, Така є. Да. Ну головне, щоб наші бійці були живі і здорові, а там посміятися завжди можна. Якщо звернути увагу на інші ділянки фронту, от зокрема Діпстейт, повідомляючи Росіяни, змогли окупувати Селідове і ще два населені пункти на Донеччині. А що далі: штурм агломерації Покровської Мірноград? Так <гум> <гум> вони на селідово витратили три тижні чи місяць, намагалися взяти його за два дні. Такої концентрації я давно військ не бачив. На селідово кинули цілий армейський корпус і окремо танковий підрозділ великий. Штурмували, обходили, просочувались трупами. Там насправді все усіяно навколо жертви дуже великі у ворога. Але в Селідово вони нас видавляють. Захисники там карадах, бригади, я знаю, на Зварді була ще деяка, деякі організми були. Вони бились, але ну неможливо зробити те, що неможливо. Просто по кількості ворога і селідово таке специфічне місто. Там немає одної, двох, трьох доріг, як туди можна зайти. Там цих шпаринок, вуличок, проходів через приватний сектор, через промзону, там ну просто безліч. І ворог невеличкими групами ліс скрізь. Мені здається, ну знову таки, мені там, і там краще що місцеві пресофіцери скажуть, що там відбувалося і як. Але, ну на мій погляд, просто не вистачало особового складу, щоб перекрити всі ці шпаринки. Тим не менш, тримали дуже довго, поклали ворога там дуже багато. Зараз у ворога було декілька варіантів сценаріїв, подальшого розвитку ну, подій, як працювати. І е, я дивлюсь на концентрацію, дивлюсь на те, як вони працюють. Все ж таки, вони здається мають намір йти на Покровський Мірноград. стратегічно. Це не має ніякого сенсу. Стратегічно мало сенс перерізати трасу Покровська Стантинівка. Вона перерізана вже декілька місяців під вогневим контролем. Їздити там неможливо. Покровськ, Мирноград – це агломерація де до війни жила 100 тисяч людей. Це дуже велика агломерація, дуже важка для штурмів. Там і житлова забудова, і промзони великі. Тобто там її штурмувати можна дуже-дуже довго, покласти дуже-дуже багато людей на штурмах. На що їм це треба стратегічно, це сенсу немає? Мабуть, таке політичне рішення. А траса Покровська констаха вона, ти кажеш, вже давно під водяним контролем ворога, правильно? Ну, ми ще спочатку ми по ній не їздимо. У нас заборона для військових переміщаться по цій трасі, тому що ти мішень вона прострілюється. Ну тобто, зараз Ну там декілька кілометрів це прямою наводкою можна палити по неї, тому ніхто там не їздить. А Покровськ закривають на в'їзд і виїзд. Місто готується до боїв. Наскільки наскільки важко? Проводити вуличні бої, міські бої, в міських забудовах і наскільки задовго тривалий процес, якщо ми говоримо як про оборону, так і про атаку. Від чого все це залежить від кількості, в наявності ресурсу, кількості людей, які готові це робити, чи від чого? Бої в місті це найважче. Найважче, що є це міські бої, і насправді підрозділів, які володіють цим мистецтвом війни у містах, дуже мало. Це дуже така підготовка, яку за місяць, за два, за три. Ти не навчиш, і бойовий досвід тут yeah. Yeah. польовий, да не завжди допомагає. Тому ми бачимо, яку тактику використовує ворог. Він зносить кабами все, що може, що на Курщині, що на Донеччині, тактика однакова. Кабами зносити, зносити там, де ми тримаємо оборону, і далі вже просочуються невеличкі невеличкі піхотні групи: два, чотири, шість, вісім, дванадцять осіб. Такі невеличкі, щоб ми не витрачали на них дрони. Наприклад, ну щоб не кидати в одного окупанта, який біжить. Ось так вони працюють. Це дуже довго, це дуже великі втрати. Е, брати міста взагалі у ну, сучасній війни в цьому переконались і ворог, і ми переконались, що брати в лоб це ну неможливо. Це дуже великі втрати, дуже довго, дуже важко. Тому тільки так, тільки заходити по флангах, відрізати логістику, як вони працювали в Буградарі, як ми працювали на Херсонщині. Сам Херсон теж вони готувалися до штурмів, там укріпляли його. Ми пішли з двох боків логістики через Дніпро. Питання дуже-дуже сумнівне, то вони пішли з Херсону самі. А, так і відбувається. Тому Селідова Лищата, з Селідова намагався взяти улищати теж двох боків. Але з Покровським Міноградом це трохи важко, бо там дуже розтягнута агломерація. Тобто зайти з флангів буде надзвичайно важко. У них ресурсів не вистачить таку кількість військ, щоб зайти з флангів. Це купа, купа втрат і дуже-дуже багато часу. Це нереально. А... Хочу ще проговорити один момент цікавий, який стосується е, тамагавків. От вчора багато хто говорив, писав, аналізував, що в рамках секретних пунктів плану перемоги Зеленського, е, ми в рамках запиту до Сполучених Штатів хочемо тамагавки на дві І е, це стало відомо в пресі, і Зеленський абсолютно справедливо, абсолютно закономірно запитує. А як так може бути? Якщо ми у нас є партнери, союзники, ми надаємо секретні матеріали, і ці секретні матеріали стають не секретними, а публічними для усього світу? І я розумію його емоцію. Я розумію, значить, ну, те, чому він так реагує? Не хочу у тебе запитати: а як так вийшло, як ти думаєш, чому ці матеріали зливають у пресу, щоб показати, типу, що ну от Україна вимагає неможливого? Для цього це було зроблено є агентура, безумовно, російська, є е, політичні інтереси, які не співпадають з нашими і не співпадають з задекларованими. Тому такі витоки інформації можливі. Як mm -hmm. показує досвід і, поганих, і поганий досвід, і досвід успішних операцій, наприклад, як Курська був заход. Операція буде вдалою, якщо про неї не знає ніхто, ані ворог, ані партнери. Тоді для ворога це буде сюрпризом. Так, це працює. Коли ідеальне прикриття, коли залегендовано, все, все красиво і ніхто не знає, що буде, тоді це працює. По іншому все злівається. На жаль, ми не можемо не ділитися інформацією взагалі, тому що ми просимо у партнерів зброю. Як це цю інформацію скрити, таємно просити зброю неможливо. Тому так, ключ для того, щоб працювати самостійно, не з ким не радитись, нікого не ставити до відома. Це виробництво своєї зброї. Вже є деякі на нас і, і по дронах, і по балістиці. Це, звісно, інформація таємна, тобто де знаходяться ці підприємства, чи під землею, чи на території країн-партнерів, сусідів. Тоді ми ризикуємо тільки під час логістики, але це потрохи працює. На це звісно нужні гроші. Саме тому я завжди кажу, що е, просто розглядати фронт і збройні сили окремо неможливо без тилу. Ми дуже критично залежимо від того. Як працює тил, які в нас гроші є на озброєння, що ми отримуємо від партнерів, це одне, що ми покупаємо, то інше. Що ми виробляємо, то теж інше. Тому економічне бронювання должно бути логічним, не наливайку з трьома офіціантами бронювати всіх трьох у селі, а бронювати там енергетики, бронювати інших. Тобто бронювати стратегічні підприємства, які роботою працюють на оборону і заробляють гроші для бюджету. Тобто, то що зараз припинили взагалі бронювання на деякий час, це погано. Підприємства мають отримувати дохід, тобто е, мають бути податки нормальні, тарифи на окрім залізниці нормальні. Я сподіваюся, що що їх не будуть підвищувати, тому що така мова є, вони е, підвищують об'єми. Це теж важливо для імпорту, для наших металургів, для е, фермерів, сільськогосподарчих підприємств. Важливо дуже питання для тилу, для економіки, це безперебойне постачання енергетики. Це знов-таки у нас 60% енергетики зараз генерації, це АЕС. Тобто їх захищати. Там міністр енергетики казав, що змагати є домовленість прикрити підстанції, які на поверхні, біля АЕС, від ударів, які вразливі. Щось добудовувати, розвивати. дешева електроенергія атомна це теж наш козир для нашої економіки. Бо, Юр, війна скінчиться, і всі наші, навіть ті, хто зараз партнери, стануть відразу конкурентами. Ніхто не зацікавлений, окрім, окрім українців, в сильній, багатій Україні. Ось такі моменти, і про це теж треба зараз думати. Ми про це думати не будемо. У нас вистачає питань на фронті. А вам, в тилу, про це треба думати, вже що буде далі. Ось багато таких моментів, але на зараз, поки війна не скінчилася, і ми не бачимо, коли вона скінчиться. Я сподіваюся, наступного року ми маємо думати про те, як забезпечити військо, зброєю на використання якої не треба питати дозволу. Це головне зараз. Зараз конгресмени питають дозволу у Байдена, як пише видання Захіл, щоб той дозволив полякам збивати ракети на територію України. Як ти думаєш, Байден проявить свою рішучість? Ну, от в нього скільки є Люфт часу, Да, там декілька місяців. Після 5 листопада він може після листопада ще? місяць. Місяць І він здає повноваження. Ну, тим, паче, тим паче, ну, моя особиста думка, що Байден буде. Проявить рішучість і, як завжди, суворо висловить глибоке занепокоєння. Все. Все, що можна, він провалив, все, що можна, він пропустив. Своїм страхом ескалації, він розв'язав руки диктаторам, розв'язав руки тим, хто боявся починати велику війну, але, бачучи нерішучість рішучість Байдена, ризикнув і розпочав. Все. Сподіватися, те, що він за тиждень зміниться і стане рішучим левом. Особисто я не вірю.